Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні обрізала сусідський кампсис, який розрісся настільки, що намагався влізти до нас у вікно. Та й вирішила поділитися із вами інформацією про цю рослину. Як бачите, кампсис – це ліана з великою силою росту. Сезонні прирости дорослих рослин можуть досягати десяти метрів. Цього року я тут вже обрізала гілки, але вже наросли нові. З часом такі пагони дерев'яніють та потовщуються, тож обрізати простіше, коли вони ще гнучкі. Вирощування та догляд. Як і всі рослини, на початку вкорінення кампсис потребує поливу і підживлення. Та вже за рік-два, коли рослина добре вкоріниться, догляд за кампсисом зведеться лише до його формування. Ці кампсиси ростуть тут понад тридцять років, ніхто їх не підживлює і не поливає. Та подивіться, яка сила росту. Висаджені вони десь метрів за шість звідси, за парканом та господарськими спорудами. І всі ті споруди і паркан обвиті згори суцільною зеленою ковдрою. Завдяки міцному та довгому корінню кампсис посухостійкий і витривалий, але має схильність до утворення кореневої порослі. З часом порослі стає дуже багато, тож, висаджуючи кампсис, необхідно потурбуватися про обмеження кореневої системи та слідкувати за порослю, бо є ризик перетворення вашої ділянки на суцільні хащі кампсису. Кампсис полюбляє сонячні ділянки, в затінку може не квітувати, хоча на півдні України рясно квітує навіть на тіньових ділянках. Квітує дуже гарно, ось такими яскравими трубчастими квіточками. Після квітування може утворювати плоди з насінням у вигляді великих стрючків. Квітує кампсис все літо. У нас з травня по жовтень, тож ближче до осені на рослині можна одночасно побачити бутони, квіти та стрючки. Кампсис гарний медонос, приваблює до саду багато бджіл та інших комах. Використовують кампсис для вертикального озеленення. Висаджують біля парканів, бесідок або інших опор. По всій довжині пагонів кампсис має повітряні корінці у вигляді цупких присосок. Ось цими присосками він і чіпляється за будь-які поверхні і опори, утворюючи щільний живопліт. Особисто мені кампсис дуже подобається, незважаючи на його агресивний ріст. Та висаджувати чи ні цю ліану на своїй ділянці вирішувати лише вам. На все добре, друзі, все буде Україна!